Всім привіт! Мене звати Людмила, і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас чудові новини, бо в мене розпочався сезон зимового цвітіння. І розпочинає його ця неймовірна красуня орхідея Дикий кіт. Купила я її квітучу, здоров'ячий квітонос, купа бутонів, але, на жаль, рослина не змогла відкрити свої бутони. Якщо так рослина стоїть довгий час, в неї вже набряклі, готові до відкриття бутони, а вона не може це зробити, на це є певні причини. Різка зміна умов, недостатньо світла, пересушка, протяги, стрес після пересилки, виснажена рослина, низька вологість або наявність шкідників. Я вертіла, крутила і вирішила цей квітонос повністю прибрати. Ось це в мене купований квітонос. Як тільки я прибрала квітонос, моя рослина вирішила, що настав її зірковий час. І вона випустила квітоноса. І вже встигла розкрити першу квіточку. Також на цьому квітоносі ще є двоє бутонів. Це тільки самий початок цвітіння цієї рослини. Я дійсно переймалася, думала, що, можливо, вона виснажена і в неї немає ресурсів на цвітіння, тому що тут в неї по корінчикам не так все і добре. Хто має цю рослину в колекції, той знає, що орхідея Дикий кіт – це ще та любительниця попити водички. Я просто думала відправити орхідею на відпочинок, але все-таки орхідея зрозуміла свої прогалини і вирішила мене порадувати цвітінням. Ну подивіться, наскільки чудова кольорова гама, наскільки гарне поєднання білого фону квіточки і акварельних бордових плям. А яка ж чудова хижа плямиста губка.
Квіточка, до речі, дуже велика. І схоже на те, що дійсно у рослини є ресурси на цвітіння. Так що з початком зимового цвітіння мене, я дуже рада поділитися з вами цією гарною новиною. І сподіваємося, що таких новин надалі буде все більше, більше і більше. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, чи почали у вас вже квіти розкривати зимове цвітіння. І хто у вас розпочав перший цей флешмоб. Дякую вам за увагу, бажаю вам гарного вечора і безпечної ночі. Бережіть себе та своїх близьких.